Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. До нерозказаних казок знову був доданий новий герой, жовта п'ятірка Перса. І, власне, про неї, про її вміння будемо говорити в сьогоднішньому відео. А також наприкінці відео я зроблю декілька викликів, це я ще з минулого разу прикликала героїв і додам до цього відео. Отож, належить вона до сім'ї Жахи Атлантиди. І це покарання противника за нанесену шкоду. Вони можуть отримати мінус 10% генерації мани на 3 ходи. А пасивкою є 50% шанс виконати наступні дії, коли герой використовує особливе вміння. Це нанести 80% шкоди всім ворогам, і ще герой отримає плюс 19% регенерації мани на 2 ходи. Хороша пасивка, мені подобаються їх пасивки, хоч з шансом, але якщо спрацюють, то буде непогано. Це і шкода по всіх, і собі ману кастувати буде, так що норм. І сім'я, і пасивка схожі з героями Дюн, тому тут нічого нового, лише різні ефекти. Щодо показників, то хороший рівень атаки. І броні аж 1025, це багато. А от життя не настільки високий рівень відносно інших героїв нерозказаних казок, чи в принципі нових героїв, лише 1501, але це все одно непогано. Далі вміння героя. Мана всіх цих героїв припливи, тож за Х1 вона викраде бафи, які можна зняти з цілі. Це таке ж вміння Ітар, наприклад, має нещодавній герой місяця. Але на відміну від Ітар, яка більш пасивний герой, тобто не нанесе шкоди противнику, то Перса все ж нанесе шкоду 455% цілі. Виходить, спочатку забере бафи, які можуть бути на ворогові, а потім вже буде все решта. І ще 4 ходи ціль отримає шкоду від отрути 215. І ще зменшення генерації мани на мінус 15 кожного ходу. І це все буде розповсюджуватися на ближніх ворогів. Це виходить, якщо ще є сусід у противника, то цей ефект пошириться на нього і так далі. За Х2 заряд все майже те саме, тільки рівень шкоди по цілі буде 490%. І тікаюча шкода збільшиться і буде 250. А зменшення генерації мани буде не мінус 15%, а мінус 20%. Ну і рівень тікаючої шкоди при фул прокачці збільшиться що за Х1, що за Х2. Отож, найперше, чим цей герой цікавий, є те, що викрадає бафи у противника. Тобто не просто диспелить, а передає все, що на ньому було, своїм союзникам. Це може бути таунт, наприклад, пришвидшення генерації мани, тікаючий відхил і так далі. Щоправда, шкода, що лише з однієї цілі забирає бафи, було б цікавіше, якби у всіх забирала. Я, до прикладу, маю досить старого героя-капелюшника, і він якраз має таке вміння. Але краде у всіх, і це дійсно іноді дуже виручає. Далі рівень шкоди. Він не є надто високим, як то мають деякі інші герої, але рівень атаки хороший. Плюс ще буде тікаюча шкода від отрути кожного ходу, яка вже буде не тільки по цілі, а й розповсюдиться на інших ворогів.
Ну і звісно, ще не варто забувати про сповільнення мани, це теж хороша штука і буде заважати противнику зарядитися. Де ж героя можна використовувати? В атаці зрозуміло, що можна вибрати забафаного противника або як мінімум з таунтом і викрасти це все з нього. Або викрасти можна будь-який ефект від альфа-зламу, поки він ще висітиме і якщо Перса зарядиться вже. Щодо захисту, в противника може не бути бафів, хоча таке вкрай рідко буває, щось та й має бути. Далі противник може взяти героя, що дає захист від негативних ефектів. Тоді Перса в однієї цілі викраде цей захист і поставить інші ефекти, але на інших отрута і зменшення генерації мани не розповсюдиться. Ну і ціль, звісно ж, отримає пряму шкоду. Це такі найгірші комбінації, які можуть бути. Але в цілому, навіть якщо це все було завдано одній цілі, то вже непогано. Герой проявить себе як просто шотер. Тож, якщо такий герой вписується в стрій команди, то і в захисті теж можна її використовувати. Тим більше з такими показниками живучості. Отож, цього разу в нас такий герой, і герої до нерозказаних казок ще будуть виходити, це ще не все. Ну і тут, направду, є більше шансів спіймати когось з героїв навіть без донату, адже є більше спроб. Не те, що, наприклад, квест Альянсу чи селище гоблінів, там безкоштовно дуже мало спроб дається, хоча кому як пощастить. Отож, на цьому у мене все. Пишіть, як вам цей герой і кого з нерозказаних казок вже вдалося зловити. І обов'язково бережіть себе і близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!